Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Я його налаштовую за допомогою приложення під свої хвати, під відповідно, що мені треба. Так як мені зараз треба взяти капусту, я собі роблю його більше, щоб він собі був, щоб я його міг взяти.
Ветеран російсько-української війни Максим налаштовує біонічний протез за допомогою смартфона. Каже, обирає потрібну програму, щоб можна було зручно брати овочі для салату. Готує чоловік у спеціалізованій ергокімнаті, яка працює на базі ортопедичного сервісного центру, де він проходить реабілітацію. Захищати Україну Максим пішов на початку дві тисячі двадцять третього року. На Донеччині отримав осколкові поранення, внаслідок яких частково втратив зір і ліву руку. Далі роки лікування, реабілітації та протезування. Спершу військовому виготовили механічний протез, з яким він проходив півтора року. А в грудні дві тисячі двадцять п'ятого за державною програмою безкоштовно отримав біонічний. Тепер, каже Максим, вчиться користуватися ним у побуті.
Я не можу сказати, що я його опанував на сто відсотків, бо е, розуміння сто відсотків це просто не, не зрозуміти, як, коли, коли ти їх буде сто відсотків. Постійно вчишся, постійно щось достигаєш, постійно щось робиш, постійно щось нове. До чогось стремишся, щось міняєш, ті хвати переробляєш по-разному. Тут взяв огірка так, слідуючий раз вже роблю, вже там перевернув другою стороною. З допомогою кімнати воно допомагає це все пришвидшити.
Опановувати протез Максиму допомагає ерготерапевтка Аліна Рекуляк.
Зараз використовуєш хват трьох пальчиків, щоб е, зафіксувати перчик і щоб було тобі зручно нарізати його. Пробуй змінити схват.
Два, три.
Угу. І три, да. Пробуй фіксуй. Пробуєш невеличкими шматочками собі нарізати перчик. Допомагаємо, підказуємо, як краще адаптуватися в побуті, в повсякденності, як де краще використовувати його. Відповідно, також робота з дрібною моторикою, вона якби немало важлива, щоб пацієнт міг сам себе самообслуговувати і був менш залежний від когось.
З дружиною постійно вдвох готуємо. В основному вдвох, то що я люблю довго поспати. А вона, як щось готує, так будить мене, давай, там, що-небудь зашаманим.
Ветеран війни Сергій з усмішкою згадує, як раніше готували з дружиною. Після втрати правої ноги чоловік пересувався на милицях або у кріслі колісному, тож готувала переважно дружина. Тепер після встановлення біонічного протеза Сергій вчиться самостійно ходити і каже, вже зовсім скоро знову разом готуватимуть на кухні.
На протезі зручніше, ти стоїш везде, достанеш там столовочку, наприклад, щось, щось достати згори, там, А на, на візочку, як би сказати, що ти сидиш як гриб, <laughs> високо не достанеш. Якось дуже до цього стремився і протез отримав. Да, вначалі трошки складно було, а так хожу ізумітельно.
Кінцівку Сергій втратив на Донеччині в липні дві тисячі двадцять третього року після прильоту кабу. На безкоштовне протезування, каже, чекав недовго.
Приїхали сюди, з нами люди працюють. Вначалі трошки складно було, на механічному протезі було чуть-чуть складніше. Поставили електричний, набагато комфортніше.
Богдан вчиться ходити на електричних протезах без додаткової опори. Каже, поки що довго стояти важко, але намагається. Чоловік втратив обидві кінцівки під час жнив. Про те, що знову зможе ходити, зізнається, навіть не мріяв.
Я взагалі-то вдома готую на візку, але на протезах, в принципі, нормально, можна перейти, перенести там десь сюди. Посто, я от стою, якісь свої мі- мі- мінімальні потреби закриваю сам.
В ергокімнаті люди, які втратили кінцівки, як військові, так і цивільні, під наглядом фахівців відпрацьовують побутові навички та звикають до протезів, розповідає ерготерапевтка Олена Суршко. Для цього тут є все необхідне – спеціальні дошки для нарізання, ножі, а також ігри для розвитку дрібної моторики. Мета цього простору – навчити людей користуватися протезами в повсякденному житті.
В ергокімнаті ми навчаємося не тільки варити, їсти, а це в основному проходить психологічне, емоційне виздоровлення. І разом з тим вони набувають навички балансу, рівноваги, ходьби, стояти, більш впевнено, того, що відволікаються від того, їм не треба думати про те, що я стою, а вони думають про те, що я ріжу, а ноги вже самі стоять. Також є тести у вигляді ігор, де працюють і моторика, і мислення, і увага, і сприйняття, і свідомість, тобто малювання.
Процес реабілітації у кожного індивідуальний, каже Олена Суршко. Обмежень у часі перебування в ергокімнаті немає, усе за бажанням пацієнтів. Кімната безкоштовна. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.
Від мирного психолога з Маріуполя до захисника в оточенні на заводі імені Ілліча, а потім до в'язня російських таборів. Олександр Гуділін пробув в полоні два роки і вісім місяців, де навчався, тренувався та рятував себе творчістю, аби не зламатися. За цей час було вісім етапів. Перебував у різних таборах, колоніях, в'язницях. З полону захисника звільнили у грудні двадцять четвертого року. На фізичне та ментальне відновлення знадобилося два місяці. Нині чоловік мешкає у Вінниці. Тут допомагає звільненим із полону військовим та ветеранам повернутись до нормального життя. А ще пише про них статті, працює в інтернет-виданнях Вінниці і Донбасу.
Спеціальну фізпідготовку курсантам Харківського університету внутрішніх справ викладає ветеран російсько-української війни Олександр Говоруха. Навчає техніці затримання, роботі зі зброєю. Те, з чим ділиться, розповідає, в офіційній програмі немає. Це власний бойовий досвід. На захист країни став із перших днів повномасштабної війни. Служив у Вовкодавах, боронив Харківщину, Куп'янськ, Вовчанськ. двадцять третього травня двадцять четвертого року під Вовчанськом снайперська куля поцілила йому у ногу. шістнадцять годин евакуації. Усвідомлював, що залишиться без ноги, але хотів вижити. Ветеран російсько-української війни Володимир Гіжевський у Жмеринці, звідки родом, відкрив клуб віртуальної реальності. Це, каже, і бізнес, і емоційне розвантаження. У реальному житті, жартує, відбиватися від зомбі не доводилося, але були схожі ситуації з росіянами. З дві тисячі двадцять третього року чоловік захищав країну на півночі та сході, служив оператором дронів. Гроші на реалізацію справи вклав власні, зароблені під час служби. Найважливіше тут, зазначає, розібратися в програмах і налаштувати техніку. Вартість сеансу – триста гривень. Безкоштовно відвідати клуб можна у день народження, а також військовим. Для них, зазначає Володимир, двері завжди відчинені, адже саме віртуальні ігри допомогли йому стабілізувати емоційний стан, і він хоче, щоб побратими також мали змогу відволіктися. З морозами у Вінниці відновили роботу пункти незламності, де кожен може зігрітися, підзарядити телефон або отримати медичну допомогу. Відповідне рішення прийнято на виконкомі дев'ятого січня. Проте, попри аномально низькі температури, великого ажіотажу там не спостерігають. Один із пунктів незламності розгорнуто на базі бібліотеки номер тринадцять. Пункт працює цілодобово і одночасно може вмістити до тридцяти людей. Загалом у місті працює понад сімдесят пунктів незламності, розміщених у найпростіших укриттях та на базі комунальних закладів. Зокрема, це центри підліткових клубів, заклади фізичної культури та спорту, установи культури, прозорі офіси, освітні заклади. Точний перелік можна знайти на сайті міськради. Попри морози та льодяну кірку, озима пшениця у доброму стані, розповів Суспільному виконувач обов'язків директора Інституту кормів та сільського господарства Поділля Олександр Корнійчук. Посіви озимини в області різновікові. Причина порушення оптимальних термінів сівби. Її цієї осені довелося робити буквально ловлячи погожі дні. Кожна сонячна година була на вагу золота, зазначає науковець. Подальший стан посівів залежатиме від погодних умов наприкінці зими та навесні. Цьогоріч озимі культури на Вінниччині посіяли на десять відсотків менше, ніж торік. Це близько двохсот шістдесяти — двохсот вісімдесяти тисяч гектарів.
РЕБ для бійців «Червоної калини» передали учні ліцею номер тридцять чотири міста Вінниці. Придбали його за гроші, які зібрали під час благодійного ярмарку. А це двісті сімдесят тисяч гривень, розповіла Суспільному директорка закладу Оксана Войтко. Купольний РЕБ забезпечує захист за рахунок радіоперешкод, розповідає боєць чотирнадцятої бригади оперативного призначення «Червона калина» Олександр. Цей передадуть побратимам, які захищають країну на Покровському напрямі.